О, зелений Ісус. Це ваш новий сусід Біллі. Що сталося з Біллі? Коли прокинеться, запитаєте його самі. Ось пухлина. Саме це й викликає його параліч.
Мій брат переборе це. Ось побачите.
Мені сняться всі ці сни. Йому потрібна моя допомога. Я обіцяю, що зроблю все можливе, щоб встати з цього ліжка і знову ходити. Мені шкода, що вам доводиться все це переживати зараз, і про те, що вам ще належить пережити.
Вам щось потрібно.
Батько. Я вгадав. Я хотів би, щоб ви перечекали тут. Ти готовий? Вір у те, що бачиш. Абігейл.
Біллі.
Абігейл. Ви не повинні тут бути.
Corruptione anima mea.
Це місце справді погане, отче. Схоже на жарт, правда.
Все добре.
Okay, down on your hands.
Можеш відпустити руку.
Пухлина перемістилася. Згадуючи цього хлопчика, який допоміг мені. Я думаю, він хоче, щоб я допоміг йому.
Допомогти йому як?
Єдиний спосіб дізнатися про це – піти до цього будинку. Врятуй мене. Єдиний спосіб вибратися звідси, щоб у тебе вистачило мужності боротися зі смертю. Мої очі відкриті. І вони дивляться у пекло.